Дітки, пропоную пограти в гру, яка називається «Скажи навпаки». Я буду називати слова, а ви називати слова з протилежним значенням. Наприклад, день, а навпаки ніч. А тепер спробуйте самостійно. Гарячий, а навпаки холодний. Важкий, а навпаки легкий. Сумна, а навпаки весела. Високий, а навпаки низький. Близько, а навпаки далеко. Порожній, а навпаки повний. Великий, а навпаки маленький. Чистий, а навпаки брудний. Молодий, а навпаки старий. Вузька, а навпаки широка. Довгий, а навпаки короткий. Солодкий, а навпаки кислий. Чорний, а навпаки білий. Сухий, а навпаки мокрий. Діти, як називається гра, в яку ми з вами грали? Гра називається «Скажи навпаки». Чи вона вам сподобалась? Сподіваюсь, що так. До нових зустрічей, малята!